Доброго дня глядачам нашого каналу. Покажу вам процес перетопки вибракуваних стільників. Ось є в нас рамки десь близько сто двадцять штук. Вон частина вже вирізана. Ось, а ці, ці будемо переробляти. Покажу, як ми в домашніх умовах витоплюємо віск. Це рамки Дадана, стандартні рамки, стандартний розмір. Ось. Вирізання стільників проводимо наступним чином. До речі, зимою найкраще їх вирізати. Віск досить хрупкий. Ось і собі ось таким інструментом вирізається досить швидко і без великої мороки. Рамки вирізані. Загружаємо в мішок. Ось таким чином. Це ще один мішок, вже повний. У два яруса вертикально влазять рамки. Ну а це те, що лишилося, дрібні частинки соторамок, їх досипаємо в мішок. Прес у нас отакої нехитрої конструкції. Каструля з нержавійки на сто літрів і ось корпус отакий, труби, ну і знизу опора отака. І зараз будемо загружати. Закидаємо у прес. Там уже вода гріється, бачите, кипить, парує, тобто видно по цьому. І заливаємо воду зверху. Розтає воскосировина, і потім будемо пресувати. Значить, заливали водою соторамки, ось тепер однорідна маса.
В мішок влізло десь тридцять, влазить тридцять-тридцять п'ять рамок. Це два мішка зараз вкинуто. Зав'язуємо, підпресуємо, теж покажу, як це робимо. Уже потроху віск виходить, ось жовтенький видно. Трошки його можна потовкти, щоб краще тоді пресувалося. Тож, як я говорив, тут два мішка вкинули. Всі частини воскопреса зроблені з нержавіючої сталі. Оце такий прес у нас. Ось. І зверху ребра жорсткості, щоб витримав він навантаження. Оце вставляємо. Поставили поршень, зверху така опора і домкрат гідравлічний. І таким чином придавлюємо і випресовується віск. Пройшло декілька днів після того, як я вам показував сам процес витопки воску. Віск ми витримали, трошки він потріскався, але то не критично. Почистили його, зважили. Ось такої якості віск. Ось є світліший, є темніший, почищений. Зважили віск, значить, із трьохсот рамок воску сорок дев'ять кілограм вісімсот грам. Ось. Далі я зроблю підрахунок, ну приблизно сто шістдесят грам із даданівської рамки витопили воску. От так, такий результат.